Перший. Ліг. А ось і душі. Другий. Всім привіт! Ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортокса. Це вже 10-та серія. В нас лютує зима повним ходом. Я трішки не на запис підфармив ресурсів, зробив дерева, ну, зрубав дерева. І зробив трошки хілок. Плюс скрафтив кілька броніків, тому що вже скоро циклополень. Минулого разу я його так і не дочекався, надіюсь, що цей раз все получиться. Так, а що ж у мене далі? Далі у мене в планах було відкривати карту, щоб знайти хатинки моржа. Я хочу ще збігати ось сюди в цій серії, подивитися, що тут є. Так, тим більше це в нас червоточина, здається, веде сюди чи туди. Ну, гаразд, це зараз ми перевіримо. Плюс я там бачив, у мене є сліди коала слона. Можна зимою його вислідити. Зимою з коала слона падає покращений хобот, можна зробити утеплену курточку. Так, плюс зимою в дорогу, ну це вже діло кожного, але я б совітував би робити ось таку штуку. Тобто створили костра і залишили його собі в крафті. Потім можна поставити в будь-який момент. Ну і, звичайно, факел. Факел дуже часто рятує життя зимою, щоб не переохолонути. Так, камінь положимо сюди. Ну що, а я, мабуть, побіг. Подивлюсь, що там ще. Да. І трошки соберу. Я замітив, що в мене... Ага, ось і сліди. <clears throat> Ці сліди я бачив, я за них забувся. Да, мабуть, пройдемося, пошукаємо коалу слона спочатку. Це все? Да. Не знайшов коала слона. Один слід всього-навсього. Блін, ну зимою я думав, їх краще видно на землі. Ну, гаразд, тоді біжу далі. Подивлюсь червоточину. Ага, все-таки ця червоточина моя біля бази веде сюди. А червона це в нас з болота. Угу. Ну, тоді дивимося, що тут буде. Так, добіг до краю біому. Я тут можу зробити ТП і подивитися, що там далі в мене робиться. Так, а ну. Ага, о, є. Так, і в мене закінчилось золото. Все-таки закінчилось. Я думав, що воно не кінчається, але кінчається.
Так, трошки відігріюсь, бо вже починаю замерзати. Так, вдіну шапочку. І камінь, камінь, камінь. Давай в карман його переложимо, хай гріється. Так, можна щось скинути навіть Честеру. Честеру буду скидати лід, щоб не так швидко замерзати. Да, оказується, коли лід лежить в кармані або холодний камінь, то ми теж замерзаємо. Так що краще його десь скидати. Так, ворона моя. М'яско теж непогано. Опа-па-па, я знайшов ще одні сліди. Ну, гаразд, дубль 2. Погнали. Так, ще одні сліди, які кінчились нічим. Щось мені не везе на коалослона, я не знаю. Це вже другий раз, і другий раз вони обриваються. Блін. Обідно. А я тим часом знайшов ще один біом цікавий. Так, якщо я не помиляюсь. Так, де це моя база? Я загубив базу. Да, база моя знизу. Ось так. Ага. Якщо я не помиляюсь, це біом з доміками гончих. Ага, от і слід. Блін, я не думав, що він може через річку заспавнитись. Поняв, біжу далі. І тут, по ідеї, повинна бути да, тут буде драконяча муха, я вже бачу перші лавові ставки. Та, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо. Ну, це дуже добре. По-перше, я маю мрамор. Вирощую його, і скоро я його трошки накопичу на кілька броніків, і першим ділом, що я зроблю, це піду вбивати муху. Хочу поставити пічку, дуже хочу її поставити. Можна погрітись біля ставочка, не так близько, поки не згорів. Так, а де ще сліди? Да, ось вона. 27,5 тисяч. Я думаю, 2-3 броніка мраморних, я злякався, що вона за мною летить, і я піду її вбивати. Так, а поки що оставлю її в спокої. Можна зразу подивитись, як би тут краще застроїтись буде. Так, гляну, якщо тут є ще ставок, то один з цих крайніх. Так, я знову згубив сліди. Да. Ух, а ось і сцена. <laughs> Безполезна штука. <laughs> Ладно. Це так для галочки.
Давай, я тебе дожену. Є, я догнав перекоти поле. Ще одне. Оу. І ще одне. Так, тут навіть проводочки випали, нічого собі. Можна скинути молотка Честеру. Так, тікаємо, поки мене не наздогнав кошмар. Не хочу з ним зараз битись. Тут такий звук іде, якби я чую механізми. Я вже два рази, здається, їх почув. Але я не можу поняти, це механізми чи це звук перекоти поля. В перекоти поля такий самий звук механічний чомусь. Так, замерзати я ще не починаю, але коли вдіну каску шахтаря, скоріш за все мені почне робитись холодно. Ладно, тепер біжимо. Що ми тут знайшли? Це сцена. Драконяча муха. Блін, я вже так обрадувався, я думав, що це іглу. Ну ладно, ладно, біжимо далі. І дуже дивно, не однеї гончої не було. Були кості, але не було гончих. Так, я зараз ще раз приближу, гляну. Да, я не бачу тут будиночків. Можливо, там треба краще відкрити. Так, що за дивний біом? Непонятно. Так, давай, давай, мені треба іглу. Схрестив пальці і біжу по іглу. І шукаю іглу. Гекон. Гекон, дракон. Знайшов ще одну червоточину. Я думаю, треба перевірити її. Так. Куди це вона нас завела? Ось наша база. Ось вихід з червоточини. І ось вхід. Угу. Угу. Ні, не це, а ось вхід. Блін, вона безполезна для мене. Да, вона для мене безтолкова. Так, а я поки що скористаюсь моментом і нагріюсь, бо я вже починаю замерзати. Я зайшов в великий ліс, опаньки, і що я бачу? Що я бачу? А бачу я живе дерево, яке, звичайно, я зрубаю.
Блін, за мною йде кошмар. Я його бачу. Опаньки, як тут багато всього загорілось. Честер. <laughs> Здається, треба втікати звідси. За мною біжить кошмар, хоче мене вбити. <laughs> Не знаю, на що він надіється. Так, і ще одне місце, яке хотів перевірити. До побачення, кошмар. Добігався. У мене ноль розсудку. Да. Боюсь, що з кошмарами мені все-таки прийдеться битись. Ау! Вольткози. Ну, я їх вже бачив, коли перевіряв червоточину. Так, а у мене ще одна новина. Я знайшов уже третій слід коалослона і піду по ньому знову. Блін, надіюсь, хоч цей мене приведе кудись. Так, сліди ведуть мене до драконячої мухи. Другий раз. Або це драконяча муха мене заманює до себе. Так, головне не підійти занадто близько. Трошки нижче. Обходимо її. Плюс біля одного ставочка я стану, погріюсь. Да-да-да, не так близько. Не так близько. Так, почекаємо так. Десь. Ага, біля мене слід, бачу його. Далі вниз. Да-да-да, я його знайшов. Так, що я роблю? Я роблю спочатку вбиваю кошмара, щоб він мені не заважав. Трошки відновлю собі розсудок. Є. Далі. Я, здається, поки що не замерзаю. Заряджаю шапку. Беру бумеранг. 17% броні. Так, це мені треба запам'ятати. Все, перевдіваю. І починаю бити. Раз, два, три, чотири. Здається, четверочка працює на ура. Да. Можна не боятись. Головне, щоб мене зброї хватило добити.
І останній удар. Є. Ну що ж, я себе вітаю. Це плюс м'ясо. Це плюс хобот. Це плюс курточка. Все, тепер я спокійною душою можу бігти додому. Я нагрівся. 47-48 градусів, мабуть, через це, що я бився біля опа. Я знайшов тепер і собак. Да, жаль, в мене немає чим з ними побитись. Тікаємо, тікаємо, Честер, тікаємо. Так, перша домівка собак, плюс я там бачив, здається, ага, це алтар. Тут є і жопки, і домівка. Все, ми сюди обов'язково повернемося. Треба запам'ятати це місце недалеко від драконячої мухи. Блін, і мені дуже далеко повертатись додому. Я, в принципі, можу зробити ТП і просто побігти знизу, щоб не оббігати, але хочу відкрити. Подивитись, може, тут щось пропустив. 10-й день зими. Чи 10 днів зими залишилось. Так, я надіюсь, вони не вб'ють мого Честера. Скільки в нього ХП? 450. Все нормально, вони його не кусають, не встигають догнати, вкусити. Все, валим, Честер, валим. Перекоти поле, я не можу його залишити. Оу, і плюс один зубчик гончої. Шикарно, я ще думаю, що можна було б десь по дорозі трохи затриматись, підфармити душ, щоб на базу йти укомплектованим. Так, це ми де? Ага. Ну, бажано сюди не углублятися, просто не попаду до бази. Піднімаюсь доверху. Ні, поки що я їх не чіпаю. Так, вирішив бігти додому через болото. Тут все-таки мені подобається бігати через болото. Тут такі місця рибні бувають. Ще один кошмар, блін, я чую дуже нехороші звуки. Скоріш за все, що це вже йде циклополень. О, да. Тепер я починаю переживати. Тепер я починаю переживати. Мені треба добігти до бази, нагріти камінь, скинути все, що в мене є в карманах, вкинути броню. І, мабуть, я вже з бази поки що відходити нікуди не буду, буду чекати його. Я не знаю навіть, чого я так переживаю, я вже вбивав його дуже багато раз. Нічого там складного немає, але кожен раз в мене це сопутствувало з якимись, ну, непередбачуваними проблемами. То я забуваюсь броню, не встигаю броню взяти, то я голодний, то я без розсудку, то ще щось. Так, попробую хоч цей раз нормально це все зробити, тобто підготуватись, почекати його на базі, а не бігати. Да, плюс мені, що є тут що робити, я ще можу мрамор подобувати.
Так що, да, мабуть, я з бази не піду. І що я ще подумав, я можу зробити собі м'ясну біту. Так, мабуть, цим і займусь. Давай, мабуть, візьму одне щупальце, треба якось розсудок трошки собі підняти. Поскидаю все, що мені не потрібно. Так, а ну, скільки відсотків? 100%. Жужик, ти молодець, ти просто молодець. От за це я люблю жужика, чому я його не побачив, не знаю. У мене все біле, я нічого не бачу. Жесть. Як це так? Це, блін, це треба або тональність якось знизити, чи що, я просто бачу все в білому фоні. Вони як привиди для мене. Да-да-да, це точно циклополень, я вже чую, що він біжить. А я мушу битись з цими тварями. Дайте мені зробити м'ясну біту, будь ласка. 113 і плюс я ще й голодний. Беремо дві м'яса. Це скидаємо. Так, далі мені треба ще жопа на м'ясну біту. Добігаємо назад. Далі зброя, м'ясна біта, все. Гілочки, зброя, м'ясна біта. Все, укомплектувався. Далі треба закидати броніки собі вже в інвентар. Камінь гріється. Ну, тепер все, що залишилось, це не провтикати, коли він підійде до мене. Да, я, як завжди, я не підфармив собі ні душ, нічого. Буду потерпати. Блін. Мабуть, почну вирубувати мраморний ліс. Поки чекаю його. Можна ще перекусити, візьму це яйце, зжарю. Тут все рівно птиць дуже багато. Я думаю, з яйцями проблем не буде. Так, трошки укомплектую броніки, світло, все, що мені в першу чергу буде необхідно. Це м'ясна біта. Далі Честера залишаю на базі поки що. Треба його, звісно, зразу розгрузити було б. І да, я забувся, що я можу зробити навіть собі пуховик. Блін, як багато роботи, як мало часу. Так, це мені не чується, це гончі прийшли. Да, це гончі. Щось вони до мене зачастили, раз в 5 днів ходять. Ребята, а ви не того? Ну ладно, це жопка, жопка, жопка сюди скидаємо. Поки що, значить, можна щупальця залишити. В мене все рівно є м'ясна біта. Будем валитись нею. Як не крути, м'ясна біта, це є м'ясна біта. Перший. Ліг. А ось і душі. Другий.
Оу, їх трохи прибігло цей раз. Четверо. Так, дорогою смерті йдемо ми всі. Тепер я нападаю і буду танчити в лице. Є, все. Ну, я трошки перелякався, але не настільки. Да, зубів вони мені принесли нормально, аж 6 штук. Це добре, з кожної гончої випало по зубу. Я, як добрий дядя-стоматолог, звичайно, знайду, куди їх потратити. Це м'ясо. Оу-оу-оу-оу-оу. Обнагліли. Так, і хочу зробити зразу пуховик. Так, що мені треба на покращений пуховик там іде, здається. Так, оце він зелений. Треба ще дві шерсті біфало, 8 павутини. Дві шерсті біфало у мене було. І павутина у мене була. Так, є. Раз, два, дві шерсті біфало і 8 павутини. 8 павутини є. Все зробив. І да. І у мене є тепер крута курточка. Фух. Скільки захисту дає? 240. Плюс моя шапка 240. Тобто загальний захист 480. Я, в принципі, не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, здається, це середній показник. Якось так. Так, броніки перекину на видне місце. Ну, все, що мені залишається, це чекати на циклоп оленя. Заодно я можу зараз здобути мрамор, той, що у мене вже подостигав. Ой, подостигав, поспів. Да, кірочка у мене є, так що я, мабуть, цим і займусь. А попутньо буду варити їсти, тому що, ну, вортекса, я не знаю, я його накормити не можу. Це якась бездонна дира. Прорідив ліс, плюс 31 мрамору і 9 саженців. Саженці зразу, мабуть, вкину. Ух, 31 мрамору, це 24, 32, це, виходить, 4 броніка. Майже 4 броніка. Порядок. Так, мені подобається.
Останнє, що я буду ложити, це буде мрамор. Підмалюю його потім. І що ж, я думаю, цю серію пора закінчувати. Циклоп оленя я так і не дочекався. Ну, зате трошки пробігся, відкрив, розвідав карту. Подивився, що тут відбувається, знайшов драконячу муху, яку, я надіюся, через серії 5 я піду вбивати. Мрамору у мене вже достатньо, тобто броніків можу зробити. Далі знайшов всього один будиночок гончих. Ну, жаль, звичайно, можна було б їх підфармити, було б більше, ну, побачимо. Може, тут ще є, пробіжимося. Безполезну сцену знайшов, плюс зараз іде якийсь івент, я навіть не розібрався, який треба буде подивитись. Може, там щось цікаве дають. І я не бачу іграшок. Більше іграшки не падають, тому ці ялинки мені, мабуть, треба все-таки зрубати. Тому що вони безполезні будуть для мене. І що ж, ждемо тоді циклоп оленя. В наступній серії будемо з ним розбиратись. І в мене все. До побачення і до зустрічі в наступній серії.